Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Субота для окупантів почалася і продовжується не з кави. У Москві годину тому у будівлі підрозділу поліції особового призначення ОМОН Росгвардії знову сталася пожежа. Також зафіксовано займання на території однієї з військових частин вп'яте за останній тиждень. Також вночі у Москві сталася пожежа на території військової частини в районі Соколиної гори. Було уражено об'єкт ФСБ під назвою «Мурашник». Повідомляє видання «Сота». За даними ЗМІ, спалахнули гаражі на території військової частини Росгвардії. Площа займання становила 1200 квадратних метрів біля зони технічного обслуговування та ремонту частини. Загинуло понад 220 військових Російської Федерації за цю ніч. Крім того, поранено 32. Серед цивільних втрат немає. Втім, у руснявої пропаганди своя реальність на цей рахунок. В той же час остання атака дронами Москви налякала жителів елітного селища Рубльовка. Готується атака зі 100 дронів, які будуть також летіти над столицею РФ. Про це заявила оперна співачка, колишня депутатка Держдуми РФ Марія Максакова. Вона зазначила, що зараз нерухомість на Рубльовці активно розпродують, а її власники частіше перебувають за кордоном, ніж у РФ. На Рубльовці все, що можна, виставлено на продаж, чи не кожен другий будинок. Атаку дронами власники нерухомості спостерігали здалеку з Дубая з відеоспостереження. Сиділи й дивилися, чи недалеко від їхнього безпосередньо володіння приземлився дрон, розповіла Максакова. Живуть в елітних селищах переважно невиїзні чиновники, у яких забрали закордонні паспорти. Є й ті, що залишилися так звані невиїзні, тому що серед них дуже великий відсоток чиновників, силовиків, яких позбавили закордонних паспортів, тому там є певна кількість тих, хто проживає, і вони безумовно підбадьорилися після атаки дронами, напевно, нервують, зазначила Максакова. Вона впевнена, що дрони виготовлені і запущені з самої Росії. У російських гаражних кооперативах виготовляють дрони і направляють їх на Рубльовку. Зараз 35 дронів були виготовлені і направлені на Рубльовське шосе під облиски. Їм аплодували вся інша Росія. У цьому немає жодних сумнівів. Готується, настільки я знаю, наступний рій зі 100 дронів. Поділилася інформацією колишній депутат Держдуми РФ. Траєкторія польотів на цих дронів була обрана не випадково. Тим, хто їх запустив, не потрібно лякати просте населення Росії. Один із дронів приземлився недалеко від Новогарєво. Ці дрони дуже розумно вибрали локацію, тому що, хоч би як кричав Соловйов на свою аудиторію, що немає чого зловтішатися, там такі ж люди, росіяни так не вважають, тому що там живуть узурпатори і казнокради, вважає Максакова. Подібні ситуації провокують початок розпаду Російської Федерації та її пропаганди, але варто збільшувати потужність, вважає оперна співачка. Початок розколу пропаганди почався. Я вважаю, цей процес Почався з моменту, якраз коли дрон летів. Після ось цього випадку з 35 дронами, але сподіваємося, що найближчим часом буде вже 100 дронів. Я чула, що такі плани є, і залишиться тільки почекати, сказала вона. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.